Розкажіть, будь ласка, як часто ви ходите в наш магазин? А взагалі відвідуєте магазини мережі Фемі?
Раз за три на тиждень.
Регулярно.
Регулярно.
Не пропускаєте.
Не пропускаю.
Супер, ми таких людей любимо. А скажіть, будь ласка, що найчастіше ви купуєте в нашому магазині?
Хлібчик, солодощі, йогурти, косметику буває, парфуми.
Добре, а з цього списку от топ ваших покупок.
Все. Кіндери, дубайський шоколад, йогурти,
Ви декілька разів згадали йогурти. Що це за йогурти?
Грецький якийсь, греческий якийсь йогурт, я не пам'ятаю назву.
А пам'ятаєте, де він тут знаходиться?
Так, звісно.
Покажете нам?
Звісно, покажу.
Ходімо.
Ось.
Кажете, ви дуже смачні.
Так, але це з манго і з голубикою.
Ага, незвичайний, да?
Так. Ми дуже полюбляємо такі йогурти. Це наші найулюбленіші йогурти.
Тоді тримайте, це ваші йогурти вже. Тепер це вам подарунок від магазину Фемі. За них не треба буде розраховуватись.
<laughs> Дякую, дуже дякую вам.
Смачного.
Дякую.